Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з числом і цифрою 8, складом числа 8 та пограємо в цікаві математичні ігри. Пропоную розпочати з рахунку. Полічіть, будь ласка, вперед або назад від заданого до заданого числа. Розпочнемо. Полічіть від 2 до 7. Давайте разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово! А тепер порахуйте від 6 до 3. 6, 5, 4, 3. Чудово! Давайте з вами продовжимо. Погляньте, перед нами з'явилися сніжинки. У кожної є свій номер. Назвіть, які цифри на сніжинках. 1, 8, 3, 5, 7, 6. Скажіть, будь ласка, які з даних чисел менші за 6? Вірно, 1, 3, 5. А скільки всього чисел ви бачите? Так, перед нами 6 чисел. Назвіть, будь ласка, числа у порядку зростання. 1, 3, 5, 6, 7, 8. А тепер у порядку зменшення. 8, 7, 6, 5, 3, 1. Молодці, дітки! Пропоную вам пограти в гру «Знайди цифру 8». Ця гра на уважність. Вам потрібно знайти і показати пальчиком цифру 8. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Перевіряємо. Молодці, дітки, знайшли всі цифри 8. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди пару». Вам потрібно знайти пари до чисел, щоб в сумі ми отримали число 8. До цифри 1 яка пара? Так, цифра 7. А до цифри 2 яка пара? Так, дітки, цифра 6. До цифри 3 яка пара?
Молодці, дітки, це 5. І остання пара. Так, дітки, це 4. Молодці, дітки, ви дуже добре підібрали пари. А зараз, дітки, число 8 запрошує виконати нас математичну вправу. Послухайте уважно завдання. Швидко порахуйте та виберіть потрібне число. Отже, 3 додати 2. Скільки буде? Так, 5. 7 відняти 1. Скільки буде? Молодці, дітки, 6. 4 додати 3. Скільки буде? Так, дітки, 7. 8 мінус 4. Скільки буде? Правильно, 4. А тепер спробуйте самостійно розв'язати приклади. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А тепер давайте з вами розкладемо площинні фігури зліва від дракончика, а об'ємні справа. Починаємо згори. Перша фігура – піраміда. Це об'ємна фігура. Кладемо її справа. Прямокутник – плоска фігура. Кладемо її зліва. Куб – об'ємна фігура. Кладемо її справа. Круг – плоска фігура. Кладемо її зліва. Циліндр – об'ємна фігура. Кладемо її справа. Овал – плоска фігура. Кладемо її зліва. А тепер, дітки, спробуйте самостійно розкласти фігури. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру «Знайди пару». Вам потрібно уважно подивитися на зразок у рамочці і знайти для нього пару. Будьте уважні.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз, дітки, приготуйте конструктор і побудуйте цифру 8 за зразком. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Будемо чекати на ваші фото. Дітки, сьогодні ми з вами продовжували знайомитися з числом і цифрою 8, складом числа 8 та грали в цікаві математичні ігри. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!